Він дуже боїться за своє життя, подивитися, ну, є люди, які, ну, всі ми боїмось, так чи інакше, але у нього це панічні навіть атаки, я думаю, трапляються, бо ці столи, які там по 10 метрів, ну, все, що ми бачили, і є інформація від людей, які там навколо нього були чи є, що він дуже боїться за своє життя, дуже, ну, такі він. Тому цей вислов президента Зеленського, це буде чи не буде, помре чи не помре в найближчий час, ну, ми точно не знаємо. Там його здоров'я підтримують цілі інститути, не один. Але отака фраза мала налякати Путіна дуже сильно.
Бо звідки все ж президент України знає, що я скоро помру?
Бо, по-перше, він же не сказав, що помре від хвороби, він сказав, що це може бути внутрішній фактор, а може бути зовнішній. А так як те, що ми можемо робити, наше головне управління розвідки на території Російської Федерації, тобто мені здається, що, ну, начебто, чого президент одної країни, навіть воюючи, буде казати, що президент іншої країни там скоро помре, це якось виглядає, начебто, з першого погляду, ну, не дуже серйозно, начебто, ледь не по-дитячому, але враховуючи архетип і психологічний портрет Путіна, це його має дуже сильно налякати, це дуже добре. Хай в нього там руки починають тремтіти, тому це така, начебто, фраза, ну, не зовсім має на рівні президента, але в даному випадку мені здається, що вона це дуже влучно.